Вітаю! На ярмарці зустрілася мені полуниця сорту Дар Селект. І так як для урожаю це вже запізно її висаджувати, я хочу з неї взяти розетку і на наступний рік вже мати грядку з цієї полуниці. Особливість цього сорту в тому, що після збору врожаю він знову викидає квітконоси, хоча і не є полуницею нейтрального дня.
Що ми маємо? Значить, по п'ять гривень ця розсада полуниці, одна штучка. Значить, коріння тут, ну, більш-менш десь є живе таке біле, нормально, але оце бачу вже старий куст. Так, а оце такого вигляду, що я навіть не знаю, чи вона вкоріниться. Значить, хочу посадити їх в окремий горщик, а вже розетки брати на вкорінення і вже розмножувати цей сорт. Я взяла просіяний компост, це в мене від петунії, такий з паличками від петунії, і розбавлю його, звичайно, торфом. От така в мене буде суміш. В якості тари хризантемові горщики, в них багато отворів, тобто коріння, якщо йому потрібно, завжди знайде, де йому вилізти. Отже, горщики вже готові. Тепер я зріжу оцю всю верхню частину, вона мені не потрібна. Тепер я обов'язково підріжу коріння, освіжу зрізи, бо вони ж вже підсохлі. Отак от. Зважаючи на те, що розсада доволі таки погана, я буду висаджувати в кожну ємність по три штучки, в надії на те, що хоч одна з них приживеться. Занурюю так, щоб коріння не закручувалося, отак от рівненько і лягало в ґрунт, наче стоячи. І присипаю. Присипаю тільки до кореневої шийки, не більше. Тепер проливаю добре, добре, добре. Бо коріння сухе, ґрунт сухий. Етапами буду повністю робити ґрунт вологий.
Пройшло майже три місяці, і на одному з кущів вже з'явилися ягоди. І як я здогадувалася, в кожному горщику прижилося по одному-два материнських кущика. Але вони дали багато розеток, і вони тепер вкоріняються в мене на такій підстильці з сухої трави. Я її зволожую з лійки, і корінці добре туди нарощуються.
Ось, бачите, навіть такий маленький, а вже пускає корінці. А тут я вже прогавила, і корінці, пройшовши підстилку, вже зачепилися за землю. Уже все, треба вже викопувати. Давайте подивимось цю розетку. О, в ній вже таке коріння, що дозволяє пересаджувати її вже в окремий горщик. Ви, мабуть, спитаєте, чому я не висадила полуницю на грядку. По-перше, грядка не була підготовлена. По-друге, стояла постійно така спека, що я побоялася, що у такій сухій землі розетки не будуть вкорінюватися. Для того, щоб вкорінити розетку, я беру горщик з торфом, трохи його так прикриваю сіном, для того, щоб на сонці не так він сильно нагрівався. І не відділяючи розетку від маточника, висаджую його у цей горщик. Зараз я відріжу, тому що мені не зовсім зручно знімати. Розетку, яка йде вже від цього молодого кущика, можна так сказати, я не відрізаю. Я її також буду укорінювати. Спочатку висаджу вже таку молоденьку маму, можна сказати. Під дитинча підставлю стаканчик, і так вони удвох будуть укорінюватися. Коли процес укорінення пройде, я відрізаю його від маточного куща, тому що вже він самостійно може рости і не потребує допомоги материнської. Бачу, що коріння вже наросло гарне, таке, що вже повилазило з горщика. Розетка другого порядку також добре вже вкорінилася. В неї хоч і менше, але також повилазили вже корінці. Тепер залишилося цю солодку парочку роз'єднати. Але корінню вже, як ви бачили, замало того простору, в якому ростуть ці кущики. Тому зараз я пересаджу в більш просторий горщик ці кущики. Підготую спочатку місце для перевалки. Обережно виймаю кущик. Бачите, яке гарне коріння? Краса. І просто вставляю в цей отвір. Все, перевалка завершена. Проливаю.
І ось в мене вже повноцінний кущик полуниці з закритою кореневою системою. Пройшло дві неділі, дитячий садочок полуничка розрісся. В великих горщиках це вже самостійні рослини, а в маленьких ще ті, які на стадії є укорінення, які ще не відділені від материнського куща. Мені сподобався такий спосіб, і він підійде для тих людей, в кого немає грядки, де висадити полуницю, але є достатньо місця десь там під деревами чи де-інде. Дякую за перегляд, до нової зустрічі!